У конкурсі до Дня підприємця взяли участь 224 учасники. Переможці визначали у 15 номінаціях. Зокрема, це кращий аграрій, кращий роботодавець, кращий інвестор і навіть бізнес-леді року. Слово подяки звучало і за благодійність підприємцях. Адже у непростий для країни час вони не тільки продовжують розвивати економіку регіону, а й всіляко допомагають державі.
Я вам висловлюю щирі слова вдячності за неоціненну допомогу, яку ви надаєте нашим військовослужбовцям, які приймають участь у антитерористичній операції на сході нашої держави. Я вам дякую за допомогу в облаштуванні переселенців зі сходу нашої держави. Я хотів би особливо відмітити тих підприємців, які, залишивши свої родини, свої бізнесові справи, особисто встали на захист нашої держави і приймають участь у антитерористичній операції. Глибока вам вдячність за вашу активну громадянську позицію.
Подякував всіх підприємців за небайдужість і голова обласної ради Віталій Француз.
Цей такий тяжкий час ви саме ті, хто перший. Не те, що відкликнулись, багатьом із вас, я тут знаю багатьох, яким ніхто не дзвонив. Але він сам організовував, сідав, посилав, їхав і так далі. Тому що всі живемо в одній країні і всі переживаємо за майбутнє своє, своїх дітей і тих нащадків, які будуть.
Сьогодні в області зареєстровано майже 160 тисяч суб'єктів господарської діяльності. З них 99,9% – це малі та середні підприємства, які щороку стабільно нарощують виробництво. У 2013 році обсяг реалізованої продукції становив 26 мільярдів гривень. Приємно відзначити, що продукція багатьох товаровиробників області відома як в Україні, так і далеко за її межами.